Вибачте! Вибачте! Ви куди? Куди?
Єву!
Так, подивіться, які трусішки. Купляю тільки в Єві. Подивіться, які гарні. А кольори. Ой, ось це прям мені подобається. Ось це моє. Я обожнюю таке. Пудра, яка матує на все життя. Вона біла, тому з нею треба бути обережними, щоб вона не зробила вам білих плям на обличчі, коли ви будете фоткатися зі спалахом, вона може зробити біле обличчя. Тому з нею бути обережні, але вона дійсно круто матує. Консилер від Eveline. Зволожуючий, легкий, супер синці не перекриє. Проте для повсякденного макіяжу мені дуже подобається. Не знаю, якщо ви ще не чули про цю пудру, мені здається, це просто неможливо. Просто легендарна пудра бананова від Eveline. Дівчата, пудра під очі, вона з легким сяйвом. Кажуть, що вона аналог Hourglass, проте я так не буду казати. Дівчата, SPF у спреї. Це прям вау! Для дітей та для обличчя дорослий. Обожнюю цю помаду від Catrice у відтінку 0,90. Дівчата, дуже гарний, правильний колір червоної помади. Він буде вам робити білі зуби. Це, дівчата, самі круті механічні олівці від Eveline. Тут дуже круті відтінки. Я беру собі Soft Brown для брюнетки. Там є і для блонду, і для русявих. Користуюсь роки 3, мабуть.